Доброго ранку, діти! Я рада вас вітати на занятті з валеології. Діти, ви, напевно, задумувались, навіщо людині їжа? Для чого ми їмо? Так, молодці, без їжі людина не може жити. З їжею ми отримуємо необхідні поживні речовини для нормального росту і розвитку. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься в продуктах харчування. Дітям же їжа необхідна не тільки для того, щоб рухатися або гратися. Вона потрібна для того, щоб бути здоровими та міцними. І для цього потрібно вживати різноманітну їжу. Харчуватися треба 4 рази на день. Продукти харчування мають бути корисними та свіжими. Правильне харчування – запорука нашого здоров'я. Є дуже багато смачної їжі, але не вся їжа корисна. Є шкідлива і навіть небезпечна для дитячого організму. Пропоную пограти в гру «Корисна та шкідлива їжа». Будемо з вами розглядати картинки і дізнаємось, чи корисна або шкідлива ця їжа. Хлопчик Андрійко нам з вами допоможе. Це в нас молоко, сир, йогурт. Діти, це корисна їжа чи ні? Так, корисна. Це картопля фрі. Корисна чи шкідлива їжа? Так, молодці, це шкідлива. Андрійко нам дає підсказку. Діти, це в нас хот-дог. Булочка з сосискою, листя салату, здавалося б, є корисною, але це шкідлива їжа для нашого здоров'я. Риба. Риба корисна кальцієм, фосфором, вітаміном А та Д, щоб ви, дітки, росли міцними та здоровими. Отож, діти, риба корисна чи шкідлива? Так, молодці, риба корисна. А це дуже смачна каша з ягодами. Як ви вважаєте, це корисна їжа чи шкідлива? Так, молодці, це корисна їжа. Солодкі цукерочки, які ви дуже полюбляєте. Це корисна чи шкідлива їжа? Так, це шкідлива. Андрійко нам каже, не можна їсти багато. Це овочевий салат. Чи корисний він?
Так, молодці, звісно, це дуже корисна їжа. Тістечко, тортики. Як ви вважаєте, солодощі корисні чи ні? Так, звісно ж, ні. Багато солодкого дуже шкодить нашим зубкам. Фрукти, яблучка та груші корисні чи ні? Так, молодці, звісно, дуже корисна їжа. А солоденька шоколадка може бути корисною? Ні, звісно, молодці. А це наші відомі овочі. Вони корисні чи ні? Так, молодці, звісно, овочі – це корисна їжа. А солодкі напої, які ми можемо знайти у магазині, як ви гадаєте, корисно чи шкідливі? Молодці, це напої шкідливі. Діти, а чи ви знаєте, як же правильно харчуватися? Ні? Отож сідайте уважно та слухайте. Їжа має бути різноманітною, щоб організм отримав усі потрібні поживні речовини. Їсти потрібно в один і той же час, повільно, не поспішаючи, ретельно пережовуючи їжу. Вранці потрібно необхідно снідати. У голодної людини може боліти голова, буде погана увага, низька працездатність. Вечеряй за 2 години до сну, не переїдай. І необхідно додержуватися гігієни харчування. Перед їжею слід обов'язково ретельно мити руки, щоб не занести в організм бактерії. Молодці! Діти, скажіть, будь ласка, а про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про їжу, продукти харчування. Скажіть, будь ласка, а яка буває їжа? Так, корисна та шкідлива. А назвіть їжу, яка є корисною. Молодці, а шкідливою? Так, розумнички. Діти, запам'ятайте, щоб бути здоровими, важливо правильно харчуватися і дотримуватися гігієни харчування. А на цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до побачення та до нових зустрічей, мої любі дітки.